Сьогодні ми знаходимося на аеродромі Баттонвілл зараз. Тут працює техніка. І сьогодні полетимо на оцій пташці на північ від Торонто. Куди саме, побачите у цьому відео.
Дуже кумедна ситуація. У нас постійно транслюється те, що ми тут говоримо.
Дуже цікавий літак, 185-та Cessna. По-перше, він повністю зроблений для фану. Тобто
Затримались тут, нам ще летіти на інший аеродром, там, де немає підсвітки, скоро заходить сонце.
у нас залишилось в баках всього 5 галонів. В нічний час це зовсім нікуди не годиться.
Very full.
Повний. <laughs> Під пробочки. Перевіряємо рівень масла. 6, 6.5, right? Yeah, it's okay. Достатньо. 6,5 кварт. Мінімум 6. Ну, точніше так, норма 6-8. Така класна цесночка. Дуже в гарному стані. Згадалася оба. Підспущене переднє колесо. Зараз підкачаємо його, щоб було все безпечно. Подивимось ще, які у нас тут є літаки. Це у нас Cessna 340 з додатковими паливними баками. Тобто це такий круїзний літак на велику відстань. А ось там дуже цікавий літачок один є, зараз подивимось. До речі, тут знаходиться офіційний ділер Cessna. Eastern Canada Cessna Dealer. Тобто тут продаються літаки Cessna офіційно. А ось дивіться, який красень стоїть. Оце у нас 172, це ще 172, а оце Cessna Caravan. Вони стоять зовсім-зовсім поряд, але просто порівняйте розміри. Порівняйте розміри. Просто в два рази більший літак. Просто гігантський. Звичайний розмір. Це у нас 6600, наскільки я бачу. Які прибираються сюди, всередину. І все, і можна сідати на водну поверхню. Ще раз, щоб порівняти розміри, просто подивіться, як виглядає 172 Cessna. <laughs> Тобто вона нижча, ніж нижча частина фюзеляжу. Позаду знаходиться технічна служба, але попросили не знімати, щоб не показувати, які там літаки стоять. Ну окей, підемо далі, тоді подивимось.
Зайшов до туалета, а тут, блін, стільки літаків, як їх можна не знімати. Оце, до речі, той, про який мені розповідали, це один із самих найперших пайперів, Piper Cub. Точніше, один із самих найперших Piper Cubів. 41-го чи 42-го року випуску, тобто дуже старий і дуже крутий. Є один прикол. <laughs> Що це таке, <laughs> як ви думаєте? Це все булочки. <laughs> Це доставка булочок. Найдорожча доставка, яка тільки може бути. Літаком. Працює бригада, робить taxiway. Це класно, це дуже круто. Ще декілька літаків стоїть. Перший це у нас Муні. Старенький, але швиденький. Другий у нас це Piper PA-32 260, тобто 260 кінських сил він має. Це такий самий, як у мого друга Толіка. Але цей у значно гіршому стані. Дуже багато фарби відлущеної. Ну так, виглядає він такий. Ну, зберігається, коротше кажучи, він зберігається на вулиці, тому так він і виглядає. Але все ж таки, це шестимісний круїзний лімузин. Ще один 32-й Piper. Далі Cessna 177 Cardinal. Без підкосів. Без підкосів вона виглядає просто, просто бомбезно. Ще з прибираючимся шасі. Тобто, коли вона летить з прибраним шасі, вона виглядає нереально круто. Без підкосів, з прибраним шасі. Це чудовий літак. Був здивований тільки, що злетів у повітря реактивний літак з цього аеродрому. Тобто смуга дозволяє навіть невеличким реактивним злітати, базуватись тут. Це наші <laughs> ще два пілоти. Nice to see you, Jeff! <laughs> Вже ми бачили з ним. Did you have a headset? Thank you so much. Otherwise I will struggle a lot.
Nice to see you.
<laughs> Hi, nice to see you too.
Cheers. Hi, Victor.
<laughs> Hi, Victor.
This is Isabella.
Nice to meet you too.
Buttonville traffic, X-ray Tango India radio check. He's very low.
Перевіряємо зв'язок з іншими літаками. Тут немає диспетчера, тому якщо хтось на колі, то просто.
Stop.
Okay, just hold on a minute.
Коротше кажучи, є питання з радіо.
And that was a stuck mic on 24H, just check your comms, guys.
Yeah, we're receiving now, X-ray Tango India. How do you read?
Yeah.
Read you 5 by 5.
All right, roger, thank you. Hey, it looks like Zev fixed the problem again.
What did you do?
I just fixed the problem.
Just jiggled shit around?
No, I just...
До злітно-посадкової смуги. Ще є один літак на колі.
And,
Ми його пропустимо і будемо злітати.
Da da.
Це теж 172 Cessna.
Okay, so we're going to taxi to the start of the runway just because we're nice and fat.
It looks like we have max RPM. No short field to hold the nose, so push that nose down. Right rudder. Hold the nose down, hold the nose down.
Yep.
Very good. Continue the climb.
Справа у нас інструктор летить.
All right, get that nose down, let it accelerate.
Thank you.
All right, put that nose down. Let's get to 70 and climb out. We want to be as protected as we do from a stall. There we go, nice. <laughs> Yeah, literally. I had a stuck mic going to Sunridge. Remember, you could hear me talking?
Yeah.
Everyone heard me saying, oh, my landing was so good. No, I'm okay, thank you. What do you think it is?
Дуже смішна ситуація. У нас постійно транслюється те, що ми тут говоримо.
Great, all of Ukraine thinks we're fucking idiots.
<laughs> Guys, I'm recording it, guys. <laughs> We will cut it off. <laughs>
<laughs> Well, it stands true. <laughs>
Just a sec, guys, just a sec, give me just 15 seconds. Коротше, у нас дуже-дуже смішна, <laughs> дуже-дуже кумедна ситуація. У нас постійно транслюється те, що ми тут говоримо. І ми летимо, до речі, до технічної служби. І якраз це ми маємо сьогодні полагодити. Але це дуже смішно. Нам кажуть, хлопці, ми все чуємо, що ви там розмовляєте в літаку, і це все онлайн. Це дуже смішно. Тому ми сидимо тихо, і коли треба транслювати, то ми сидимо тихо, мовчки, бо нас <laughs> чують всі.
So,
Very funny.
I think
Where are we flying?
Roger.
Flying to Sunridge, dropping off some bread.
447, expect runway 24 left and
<laughs> The main reason?
The main reason.
We're actually planning on going to Sunridge, dropping bread off and selling it there so we can pay for the flight today.
Roger. Transit 245, expect runway 24 left.
Yeah.
Yeah, that's the objective. That's the goal.
Yeah, we have enough. We have enough. We have <laughs> a ton of it.
Cover some fuel.
<laughs> So we are flying over some lake. I don't know how it's called.
Lake Simcoe. It's one of the great, actually, it's not a great lake, but it is a big lake with lots of cottages on it.
В Канаді дозволяється літати над хмарами. Це називається Overtop VFR. Тобто це польот по правилам візуальних польотів, але над хмарами. Єдина умова така, що треба буде знайти отвір <laughs> в хмарах, щоб пройти крізь них і потім вже заходити на посадку. То будемо шукати.
Sudbury Radio, India Oscar Bravo Medevac. We've slowed it down a little bit. We're showing Pekvu in about 2 minutes and 25 seconds.
Yeah, we're short final. X-ray Tango India, short final 04.
Roger, wind 020 11, go 17.
Ну що ж, ми прибули до Садбері великою такою компанією. Cessna дозволяє чотирьом людям летіти досить комфортно, але якщо хоча б два з них не дуже, <laughs> не дуже важкі. Ось, все класно, долетіли. Тут низька хмарність, десь 2900 футів, але перевищення цього аеродрому більше ніж 1000 футів, тобто десь приблизно 1700 above the ground, тобто над рівнем землі. Трохи вітряно, є такі пориви вітра до 15 вузлів, тобто досить так сильно сьогодні дує. Але ми тут, і це класно. Дуже цікавий літак, 185 Cessna. По-перше, він повністю зроблений для величезні колеса.
Well, the FAA
В нього двигун 260 кінських сил,
No, the US we run the country there, so it's like the government like can't just say screw you, give us more time.
трьохлопасний пропелер, тобто він дуже потужний, він дуже швидкий для свого розміру.
They have deadlines, and if they don't do it, they can like take legal action. It's awesome.
Yeah, I think the difference there is that we work for the we're on the government.
Він має hand flaps.
When there in the U.S., it's government serves I think the mindset serves a lot.
Можете подивитись, як вони опускаються донизу. Тобто такий old, old style.
But anyways, whatever.
Далі, що в нього є цікавого?
That's not changing overnight.
В нього є кріплення для поплавків.
Yeah.
Ось.
Well, like States is like 10x.
І там, а це для різних там, для проводки, для
Yeah, like 50 x.
The Canadian market.
для контролю.
Here we have about 55,000 airplanes. There they have 500,000.
Ще в нього є, зробили таку трубку, щоб можна було його
More than that. Guaranteed.
We're already like the American market's already heard about
пересувати. Дуже зручно. Трохи припідняв і рухаєш, бо якраз він має заднє колесо,
the ridiculously cheap rates.
Yeah.
яке drag.
So they're pushing through.
That's awesome.
Зробили ще такі накладки гумові.
Yeah, there's so much work.
Це для того, щоб коли сідаєш де-небудь в полі, щоб не збирати всіх жуків і всю траву.
100%. The U.S. has aviation board.
Тобто літак зроблений чисто для прикольних польотів, для розваги.
Yeah, right there. Illinois, it's awesome. Like
Дуже крутий. Ще в нього є спеціальні направляючі, щоб зменшити
Fuel?
швидкість звалювання. Тобто це називається у нас stall kit.
Parks, they actually have like the FBO.
Він з декількох елементів складається.
Yeah, the one he's at has and it's like so they have the airport permission and they have the housing right there.
За кінцівки інші,
Yeah,
направляючі ці спеціальні.
this in Florida.
А, і ще прикольно, в нього є
They actually taxi through like a covered tree area with the trees over top, like so they just they're big enough for the
скло в нього bended, я не знаю, як це правильно сказати. Тобто, ну, вигнуте скло.
It's gorgeous.
Коли летиш, можна так просто дивитись прямо вниз.
So you can down
volume is the
Чи, до речі, щоб не вдаритись головою, такі штуки ставлять, щоб можна було проходити і не пошкодити собі лоба. А, ще в нього є прикольний транспондер. Він же Beacon Light.
You ready?
Він знаходиться позаду. AV Avionics.
You want to
Тут багато літаків, які цей власник цього СТО, він їх приводить до ладу, тобто він скуповує такі трохи, які вже стоять досить довго або напіврозібрані, і потім приводить їх до ладу і продає. Окремо стоїть поплавок для якоїсь Цесни, мабуть. Цікаво, наскільки він важкий. Він дуже важкий. <laughs> Підняти нереально. До речі, звертаю увагу на те, як працюють ворота цього ангару. По-перше, звертаю увагу на те, що вони дуже мають велику таку insulation, тобто термозахист. І взагалі весь ангар дуже термозахищений і зверху, і з боків. І має пневматичну систему відкривання-закривання. Але треба бути обережним, тому що відкривається вперед. Якщо близько під'їхати, то можна пошкодити літак. Тому ми стали трохи подалі.
February, because we're ordering another suite. We're doing it in another 185 on Amphibs.
А ось Cessna 180 теж з хвостовим колесом.
You know, have you seen that documentary on the V-29? Yeah. The one that was in Oh.
Це попередня, тобто спочатку була 180, а потім пішла оця 185.
Yeah, the one that
І вони вже тут зробили повний редизайн.
9 or
Тобто замінили панелі, переробили сидіння.
They sent like all these
Ну, майже повний, тобто ще тут трохи залишилось. Але вже виглядає набагато краще. Особливо з авіонікою Dynon. А це Cessna 150, старенька, їй вже десь приблизно років 60. Як мені сказали, що це конверсійна версія, тобто що це означає? Що це було перероблений Cessna 140 з хвостовим колесом. У 140 десь тут була стійка, передні стійки на цьому рівні біля підкосу. Що ще цікавого тут є? Дуже маленький він. <laughs> Він просто такий малюсенький. Мені здається, що навіть менше місця, ніж в АТ-3 в ньому. На цій Cessna 150 дуже цікаво зроблена трубка Піто. Тобто вона закривається такою металевою кришечкою. І якщо коли літак розганяється, то набігаючим потоком вона відкривається і починає працювати. Коли літак зупиняється, вона просто автоматично закривається. Класно і просто. Оце запуск двигуна. Оця штука — це запуск двигуна. Так запускається стартер. Нам дали таку невеличку машинку. <laughs> Small, small car, very small car.
Oh, I guess I need to go that way.
<laughs> Ось, і поки займаються літаком, ми займаємось тим, що знайдемо, де нам перекусити.
They're really nice guys.
Такий невеличкий автомобільчик дали нам на цьому аеродромі. Насправді він просто гігантський. Авіація дуже схожа в різних країнах, і так само, як в Україні, в Канаді все йде зараз не за планом. Ми занадто затримались тут, нам ще летіти на інший аеродром, там, де немає підсвітки, скоро заходить сонце. Коротше, буде весело. <laughs> Зараз подивимось, як буде далі. Ну, в принципі, якщо не будемо встигати, полетимо напряму в Баттонвіль, а там є підсвітка, і без проблем можна ще приземлитися. Але канадійцям притаманна така риса характеру, що вони нікуди не поспішають. І навіть коли ми дуже <laughs> відхилились від графіку, якби розмова наприкінці робочого дня має бути. <laughs> Ну окей, а ми чекаємо, бо сонце скоро зайде і далі, далі буде цікаво.
And taxi at your discretion, and I can't see from here. Are you 172?
Affirmative, ma'am. We are Cessna 172.
Roger.
Altimeter 3003.
Airspeed's alive.
Final.
Yep. T's and P's good.
Left rudder, sir. Rotate. Nice. Woo-wee. X-ray Tango India is airborne.
Gear up.
04.
Yep.
Positive rate. Gear up.
X-ray Tango India, roger, report clear the zone.
Roger. See, we're pretty quick too.
Все, покидаємо цей.
It's impressive.
Вон той ангар, де ми були.
That's stunning. Wow. I'll try and get some photos for you, man.
Коротше кажучи, ми не встигли завести булочки, але нам треба заправитись, тому ми полетіли до населеного пункту Маскока. Тут є аеродром з підсвіткою. І зараз тут заправимося, далі полетимо в Баттонвілл. Тобто булочки просто покатались з нами.
Yeah, so it's, you know, we do want to land in that first third, right? Considered for that stable approach. So get that nose, continue to go down there. Here we'll make the field. We are a little too high, which is fine. We should be fine. I'm going to drop all flaps, get the nose down. There we go. All right, let's center line the runway. So right rudder and just lined up with the nose. All right, so now that we see the bottom, so let's start the slow cruise to flare. Cruise. Very good. Hold it, let it sink to flare. Very good. Nice. Very good.
Зупинились в аеродромі Маскока, щоб дозаправитись. Зараз чекаємо, поки цей літак почне рухатись, бо він стоїть якраз двигунами на місце заправки. Якщо ми будемо на заправці, він почне рухатись, він нас просто здує. Нарешті він зрушив з місця, і тепер ми можемо їхати заправлятися. Заправка вон там. Все. Вон той літачок, який нас трохи затримав. А ось тут десь заправка. Зараз заправимось і полетимо в Баттонвіль. А наші хлібці <laughs> покатались з нами і повертаються назад. <laughs> Все як в авіації, мені здається, по всьому світу <laughs> все одне й те саме.
А він полетів. Ситуація стає ще кумеднішою, тому що до Баттонвілля у нас палива не вистачає, а тут зараз заправка не працює. <laughs> Отакий підготовчий процес до польоту. Зараз шукаємо, куди можна підлетіти. Тут є багато аеродромів, куди можна підлетіти і трохи дозаправитись.
Oh, I'm going to use more one way. I'm not.
This is fine. We're like empty.
Rotate.
Nice lights.
Yeah, they work.
Наш наступний аеродром — це Lake Simcoe, тому що в Маскокі не було палива, інші аеродроми полетіли, він не вмикається, в нього підсвітка. І найближчий ми летимо сюди. Якщо у нас тут не буде палива, то завтра будемо його шукати. Якось так. Коротше, весело. It's fun, right, guys?
Oh, lots.
<laughs>
Що ж, справи у нас розвиваються досить, <laughs> як це сказати, прогнозуємо. Ми <laughs> прилетіли ще один аеродром. Зараз чекаємо, що приїде людина і нас заправить. У нас залишилось в баках всього 5 галонів. В нічний час це зовсім нікуди не годиться. Коротше, <laughs> літають вони так дуже собі весело, скажімо так. Треба зробити коригування з планування. Чекаємо, чекаємо на заправку. До речі, аеропорт повністю закритий, але тут є туалет і навіть є душова кабінка. Тобто зайти в цю частину приміщення можна і навіть прийняти душ. Відповідальний зараз нас заправить і полетимо далі. Нам летіти десь хвилин 25 може. Може, нам і вистачило б палива, але це було б просто під нуль. Настрій бадьорий. Все тут швиденько, заземлили. Зараз заправлять. Розраховуємося і будемо вже сідати в літак.
So when you're past those red lights, you need to go pretty much idle.
Then chop.
Or if you aren't, yeah, you're fine. Keep going. You're fine. All right, get all that power out.
Thank you.
Cruise.
Oh, fuck.
Hold it, hold it. I have control.
You have control.
Ну що ж, ми нарешті добрались до аеродрому Баттонвіль. Мали пригоди з заправкою. Ми прилетіли спочатку в Маскоку, приземлились, там палива нема, полетіли на інший аеродром, і там є заправка, яка самообслуговування, тобто можна саму прилетіти, заправитися, але ми не змогли увімкнути там підсвітку, полетіли далі і нарешті заправились там, де ми заправились. Тож, ну таке з пригодами, як це буває в General Aviation. Всім, кому цікава авіація, я буду розповідати в відео на YouTube-каналі Plane Ukraine, буду розповідати про авіацію Канади, де я зараз знаходжусь. На цьому буду закінчувати відео. Всім па-па!